Hello всім, на зв'язку Fren4ie. Сьогодні ми оглянемо топовий танк для режиму Натиск AMX Foch B. Спочатку коротенько про даний режим. Режим 7 на 7 з зустрічними боями, виключно на прокачуємих танках 10 рівня. Тобто взяти всякі об'єкти 279 і чифтейни не вийде, виключно прокачуємі танки. І тут вже що кому подобається. Кому подобається, наприклад, Е100 з його ХП і, в принципі, сносною альфою і пробиттям. Кому подобаються швидкі бачати з їхніми барабанами. Мені, наприклад, подобається AMX Foch B. В даному режимі немає якогось одного рецепта перемоги. Тут складається все, і команда, і твої вміння, і тут уже як повезе. Тому, вибираючи даний танк, я розумію, що вносити 2500 демеджа з барабана – це дуже сильний вклад в перемогу. Бонусом до суперкомфортної і імбової гармати є мобільність і хороша броня, яка час від часу відбиває снаряди. І оскільки з мобільністю тут все ок, закалку ставити не хочу, бо це не тяж, я вирішив поставити в обладнання всі слоти на підвищення комфорту ведення вогню. Вентилятор для збільшення загальної ефективності екіпажу. Так, приводи зведення, щоб швидше зводитись між пострілами, встигати дозводитись і попадати туди, куди дійсно треба. І поліпшений приціл для збільшення точності гармати. Ну і на десерт допайок, знову ж таки для збільшення загальної ефективності екіпажу. Погнали дивитись бій. І так, випав нам Енск, зустрічний бій, верхня база, все як має бути. Беремо фошика нашого, відразу обираємо голдові снаряди. І варто відзначити, що нам потрібно в даній ситуації їхати туди, де їдуть наші тяжі, щоб тяжі приймали на себе демедж, а ми, відповідно, роздавали наш барабан максимально адекватно. І так, бачимо, що всі противники теж приїхали сюди. Валимо тут дерево. Є третій їде, нічого навіть не підозрює, що ми зараз будемо йому давати демедж. Будемо розвалювати йому кабінку. Так, ось ми докадешуємося і починаємо роздавати наш барабан. Мусимо, напевно, так прийняти один, але ми приймаємо на 750 і видаємо йому 5 із 6. Ось він ще помиляється, нам везе з пробиттям і видаємо йому останній. І відкочуємось на КД. Використовуємо ось цю плюшку зі збільшення рухливості, щоб швидше відкотитися. І чекаємо, дивимося, як наші союзники бадаються з противниками. В принципі, тут в нас поки що рівність, навіть у нас на один ствол поки більше. Зараз докадешимо барабан і будемо в когось виходити і розбивати. Так, спочатку я думав виїхати в Мауса, але бачу, що тут в блискавиці нашої проблеми з об'єктом, тому вибираємо жертву об'єкта і йому в корму просто накидаємо цілий барабан. Реалізація просто шедевральна. 2400 потенційного демеджу з барабана – це просто шикарно. Знову використовуємо плюшку на рухливість і відкочуємось в сейв, щоб берегти на всякий випадок ТП.
Будемо пробувати виїжджати з іншої сторони, щоб в борт було легше використовувати свій damage. Так, бачимо, що сталося два тяжа. В принципі, Маус нам підходить для розрядки. Зараз будемо в нього в'їжджати. Так, 2 в 3 в нас остається, Маус 3700 хп, і тут декілька секунд, і зараз у нього залишиться всього нічого. Було 3700, а стане всього півтори. 2400 хп просто отлетіли як має бути. Такий ось коротенький, швиденький бій получився. Шикарна демонстрація і реалізація всіх сильних сторін даного апарата. Погнали дивитися підсумки бою. Ну і по факту в підсумку даного бою у нас вийшло 6600 демеджа, на пару з батчатом теж барабанним затащили бій, навіть встигли пофармити 100 тисяч срібла. Сподіваюсь, дане відео було для вас корисним. Дякую за перегляд, на зв'язку був Fren4ie. До зустрічі!